Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Що об'єднує Дакоту Джонсон у фільмі за твором Джейн Остін та Тімоті Шаламе в образі короля Генріха П'ятого? Вони актори, яким не повірив глядач. Їхні обличчя публіка визнала занадто сучасними для історичних фільмів. Ідеально білі зуби, ботокс у губах та гладеньке чоло – процедури, що стали популярні в епоху смартфонів та платіжних додатків. А отже, людина, що транслює новинки косметології на обличчі, точно живе в епоху смартфонів і аж ніяк не може візуалізувати світ Джейн Остін чи лицарські походи. Вчені вже дали назви цьому ефекту – айфонівське обличчя, інстаграм-фейс або смартфон-фейс. За висновками американського професора Майкла Шина, на еволюцію обличчя впливає стиль, догляд, харчування та медицина. Саме тому сучасники не будуть схожі на своїх пращурів п'ятдесят років тому. У мережі роблять спроби деталізувати смартфон-фейс. За думкою американської журналістки Мішель Сайки, сучасне обличчя видають білосніжні зуби. А точніше – вініри.
Чому Голлівуду неможливо зробити правдоподібну історичну картину для кіно у дві тисячі двадцять третьому? Це косметична стоматологія. Ці штучні зуби просто не існували в сімдесятих роках.
А от стоматологиня та тіктокерка Енні Райт впевнена, через вініри та косметичні процедури зуби втрачають унікальний характер.
Як людина, яка більшу частину провела у стоматологічному кабінеті, я відчуваю, що зуби мають характер, який характеризує власника. Я знаю, що люди пошкодують, що позбулися своїх зубів, які надали їм характер та унікальне обличчя.
Сучасності обличчя додав і догляд за бровами та косметична хірургія. Блогерка та дослідниця стандартів краси Лора Джейн Ательє каже.
Зараз усі мають однаковий вигляд через косметичну хірургію та процедури. А от в сімдесятих роках серед акторів було більше різноманітних, унікальних облич. Наприклад, якщо подивитися на легендарну акторку Фару Фосет, вона мала тонкі губи та високий носовий міст. Це особливості, які б не були популярними за сучасними стандартами.
Тож голлівудські кастинг-менеджери почали полювання на унікальні обличчя. А вчені цим часом продовжують вивчати феномен смартфон-фейсу.